Друзі, Пасха, якого ви запросите на свій пасхальний стіл? На святій вечері Ісус показує шлях до нового життя, це новий завіт. Він дає хліб преломити учням і називає його своїм тілом. Також Він дає чашу нового заповіту з виноградним плодом і називає це своєю кров'ю, яка проливається за них, тобто за учнів, за свою церкву. І Він передає цю духовну їжу своїй церкві, від якої залежить взагалі життя людей. По-друге, за столом із Ісусом були тільки учні, тобто Його церква, Його апостол, і тільки вони мали причастя до тіла і до крові Сина Божого. По суті, це була вечеря за одним столом з Агнцем Божим, Сином Божим, який був покладений на алтар за страждання всіх людей. Агнець був, який бере гріх світу на себе. По-третє, Ісус був з людьми, яких Він вибирав для служіння. Він навчав їх Божому Слову, Він передав їм новий заповіт, Він створив церкву і зробив причасниками свого, своєї крові і свого тіла, тобто Пасхи. Він заповідав передати Пасху людям для спасіння. І це робить його церква і зараз. Хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, той смерті не побачить повік. Церква його має бути святою, щоб мати причастя до тіла Ісуса Христа. Саме Церква Божа передає Пасху, хрестить людей в Слово Боже, Христове навчання, щоб примножилося спасіння душі, щоб було Боже тіло, зростало Боже тіло, щоб і як умога більше людей знали Пасху і мали святе причастя до Пасхи. І взяв чашу, подякувавши, сказав: прийміть її і поділіть між собою, тобто роздайте хліб. І четверте останнє, за пасхальним столом відбулося ще одне дійство, за цим столом не всі були Божі люди. Один учень був зрадник сатана, але Господь Ісус, Він говорить і про нього, тому що Він дав і йому вечерю, Іуді. І раніше був з Ісусом за одним столом і називав його своїм вчителем. Але нутро його було сатанинське, продажне зле. Ісус і йому передав святу вечерю пасхальну, показавши свою любов і милість і над такою людиною. І взяв хліб і обмокнув у вино і дав Пасху. А потім Іуда відрікся від Пасхи і продав свого вчителя. Скільки сьогодні людей відрікається і відріклось від Пасхи, відступивши, грішать, скільки зрадників, які пішли своїм зрадницьким шляхом, не хочуть познавати істину, Пасху.
І горе таким людям, каже Господь, скільки людей, які богохульно святкують свою язичську Пасху, називаючи себе християнами, п'ють алкоголь, їдять ідольську їжу і називають кров'ю Божу алкогольні напої. За одним столом сидять з богохульником, п'ють з однієї чаші і оскверняють святиню Божу, називаючи статеві чоловічі органи, зроблені з тіста і крашені яйця, Пасхою. Це великий гріх і богохульство, яке приводить людей до смерті. Люди, ви грішите проти Божого Сина і проти Його жертви. Давайте святкувати справжню Пасху з Ісусом Христом, як Його вірні учні, які в чистоті преломляють хліб, тіло Христове, і передають цей духовний хліб іншим людям для спасіння. Не передають язичські традиції, а передають Слово Боже. Пасха – це Христос. Христос воскрес!